До народної депутатки Мар'яни Безуглої, від якої нові закиди пролунали в бік головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Низку нових звинувачень вона опублікувала на своїй сторінці у Facebook. Заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки приписала Залужному нібито замовні статті в британському виданні «Економіст». Також Безугла написала, що головнокомандувач має відповісти на низку запитань на кшталт того, чому переведення військовослужбовців між частинами відбуваються місяцями, чому нову техніку отримують необстріляні формування і чому людина може опинитися на штурмі без підготовки навіть попри прийнятий закон.
Зазначу, раніше нардепка критикувала Залужного за відсутність плану дій на 2024 рік. Тим часом у НАТО відкинули всі звинувачення у бік українського військового керівництва. Кажуть, такі заяви безпідставні.
Ну і, звичайно, користувачі соцмереж не проходять повз жоден допис Мар'яни Безуглої. Хтось просить нарешті прикрити рота нардепці, а також припускає, що такими своїми словами жінка демонструє, що працює на країну-агресорку.
Інші порівнюють її з Арестовичем, що нібито обоє обирають того, кого всі вважають лідером, і починають принижувати, щоби звернути увагу на себе і за цей рахунок стати вищим.
Інші ж користувачі просто просять, аби з їхніх податків не платили зарплату нардепці.
Хтось заглибився у родовід Безуглої і написав, що нібито з лікарської родини, а допомогти нікому.